Ну що, продовжую оформлювати ваші замовлення. Це магазин iPrem, і ось така неймовірна кількість заказів. Це все на прошки другого покоління шумопоглинанням. А вам акція зайшла, якість теж я бачу, тому що багато відгуків, повторних замовлень, і бачу, що сарафанне радіо працює. Тобто люди нас рекомендують. Ну і справді якість класна, і беру в продаж лише товари, якими сам користуюсь. Додруковуємо решту замовлень. Дуже великий об'єм, але все є в наявності. До цих навушничків, до речі, я ще дарую чохол на вибір в подарунок. 1890 гривень, і це версія Pro 2 з шумопоглинанням, а також бас-мембраною. Навушники мають гіроскоп, підключення до андроїдів і до айфонів анімацією, а також мають магнітний кейс, тобто навушники не випадають, шарнірна кришка і ось такий динамік. Type-C версія роз'єм, це версія 25-го року. Анімація, класна версія, бас-мембрана, яскравий звук, на пошті можна перевірити. Є накладений платіж 1890 гривень.